Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні знаходжуся на дачі, але в цьому відео хочу вам показати, на початку була в сестри в гостях і була в батьків в гостях, які в них в цьому році рекордні врожаї, можна сказати. Ну, зараз додам вам шматочки відео, і ви зрозумієте, про що я кажу. Прийшли до сестри Наталі в гості. Подивіться, які в неї персики. Розмір, подивіться, який. Другий рік, що дерево повноцінно плодоносить. Щоб сказати, що їх багато, подивіться, аж гілки понахилялися.
Треба розмір показувати.
Начебто, ага, там я тут.
Порівняння.
Начебто їх і небагато по кількості, і подивіться, які розміри. Ну, сорт, бистріш за все, не знаємо. Не знаємо?
Схрещений з чимось, мабуть.
Подивіться, які величезні, дуже гарні. Смачні, ароматні, соковиті. Вже й гілки попідпирали, тому що, бачите, лежать на землі. Яскраві такі, дуже гарні. А сьогодні приїхали в гості до батьків і хочу вам показати, який в них виріс кавун. Ви подивіться, яка краса. Я не думала, що в нашому регіоні, в Кременчуці, Полтавська область, виростають такі кавуни. Подивіться, на фоні моєї руки, я так думаю, що найближчим часом ми, може, разом його зірвемо, подивимося, який він всередині, ну і будемо намагатися зважити. Але я думаю, що кілограмів 10, а може і більше, він точно має. Це одна рослинка, і на одній рослинці зав'язався ось один кавунчик. Нічого вони не пасинкували, не обривали, просто так він сам зав'язався і ось такий гарний виріс. Якщо я не помиляюсь, це сорт кристал, гібрид точніше, це їх розсадою пригостила сусідка. Дала один кущик і ось такий гарний кавунчик виріс. Ну, я так, хоча хвостик у нього ще повністю зелений, але по розмірах я думаю, що можна його вже зірвати, тому що, ну, дуже він вже великий і, я думаю, повинен бути гарний і смачний. Будемо бачити, разом розріжемо і подивимось.
Так.
Угу. Так, тато ріже домашній кавунчик. Зараз подивимось, чи він дозрівший.
Ні.
12,5 кілограмів. Це вперше в нас в нашому регіоні і взагалі на нашому городі такий кавун виріс. Ну, точніше, не на нашому, а у батьків. Зараз подивимось, який він всередині.
Опа!
О, ось такий гарний, вже дозрівший повністю, рожевий, ароматний, дуже гарний.
А запах? А?
А ось так виглядає мій баштан. Ми тільки но приїхали, тому я його не поливала, зараз буду гарно проливати. Зав'язалися в мене кавунчики, ось один, ось тут другий є, але вони ще досить маленькі, і я взагалі сильно сумніваюся, що вони гарно наростуть і буде в них гарна велика маса. Не знаю, чому вони ростуть. Завжди, коли ми приїжджаємо на дачу, гарно намагаюсь поливати. Ось, наприклад, батьки, вони навіть нічого особливо не робили, не поливали, не підживлювали. Ну, коли поливали, там помідорчики поливали також і кавунчика свого. Але досить непогано і багатенько наросло диньок. Ось подивіться, які вже досить величенькі, такі важкі-важкі, хоча ще не зрілі. Ось одна є жовтенька, але навіть я не знаю, підказуйте мені, як дивитися, достигла вона чи ні. Тому що не хочеться зірвати її зеленою. Хвостик ще повністю зелений, але не хочеться, щоб вона і перестигла, тому що потім вона взагалі буде несмачна. На вагу вона така досить важкенька. Ось ця пляма така, бачите, світліша, яка знизу на диньки, бо я бачила, що кавунчик можна перевіряти саме тим способом, що піднімаєте його, дивитесь, коли ось ця пляма, яка знизу, стає така світлою, стає жовтого кольору, тоді кавунчик дозрілий. А ось як диньку визначати, зріла вона чи ні, я навіть не знаю. Хвостик ще повністю зелений. Але на кавунчику у батьків також був повністю зелений хвостик, а кавунчик був вже гарний-гарний, дуже дозрілий. Ну, я вам показувала. Смачний і солодкий, ми навіть здивувалися. Ну, ось сьогодні їхали на дачу з донькою, придбали кавунчик, він навіть не такий солодкий, як той, що у батьків. Ну, просто мед був, дуже смачний. Гарно плодоносить малинка, багато збираю і сестру пригощаю, і самі їмо. Дуже смачна малинка, гарна. Це вже той врожай, який на нових пагонах. Тобто відплодоносив врожай перший був на минулорічних пагонах, потім ось врожай вже дозрілий, які пагони швидше наросли в цьому році. І ось на цих пагонах ще буде врожай пізніше, буде аж до зими, до заморозків. Тому що ця малина в мене така, що вона плодоносить аж поки заморозки на вулиці з'являються, і то потім вона з ягідками такими замороженими в зиму і йде. Ось бачите, тут і квіточки, і зелені ягідки, і виходить, що це такий сорт, що поки одні гілочки віддають свій врожай, інші їх наздоганяють, і тоді малинка є впродовж всього літа. Так, а я продовжую збирати врожай. Огірочків ось назбирала, ну, мабуть, кілограма 2. І помідорчиків. Помідорчиків, я думаю, взагалі відра 2. Ось це з теплиці.
Гарні, різнокольорові, дуже мені подобається. Дуже мені подобається ось такий сорт, називається синій лісовий джміль. В минулому відео, коли його показувала, трохи помилилася, назвала його чорний лісовий джміль. Невірно, і саме синій. Але є ось такий недолік, я так думаю, що коли вони перестигають, відривається серединка. Коли знімаєш помідорку, серединка відривається, залишається на кущику, і ось виходить, що помідорка так тріскається. І ось стільки зібрала з відкритого ґрунту. Ну, тут в мене тазик, я не знаю, досить великий. Ну, я ж кажу, взагалі, я думаю, 2 відра точно буде. Подивимось, може, поділюся з сестрою, тому що в неї не дуже багато в цьому році помідорчиків, вона і томат буде робити, і в'ялені також нам в цьому році зовсім немає з чого зробити. Там є сливки, але нам на одну загрузку потрібно мінімум відро, а то навіть і більше, ніж відро. Ну і виходить, що не вистачає своїх помідорчиків. Ну, я так думаю, що якщо надумаємо, то може потім восени просто придбати польові саме сливки, і вони тоді дуже гарні у в'яленому вигляді. Ми так, в принципі, і робили, коли був на помідори домашні неврожайний рік, то ми купляли з нею сливки, коли вже з поля почнуть возити, і тоді вже робили в'ялені помідорчики. Але ну завжди намагаємось їх зробити, тому що ми дуже-дуже їх любимо. Так, ну огірочки ще залишаються в мене на грядці, хоча вони і захворіли, все одно врожай збираємо. Це ось я зібрала 2 кілограми, вам казала, показувала тільки но. Але збирали перед цим в п'ятницю. Сьогодні у нас субота, а в п'ятницю ми були, в п'ятницю зібрали кілограмів 5. Ну, тобто огірочки ще йдуть. Помідорчики вже є кущі, які можна буде викинути, буквально будемо в понеділок. Ми залишаємось з донькою на кілька днів на дачі і будемо займатися тим, що будемо знімати зі шпалер вже відплодоносивші кущі і викидати їх. Так і з баклажанами. Не хочу в цьому році залишати їх на осінь. Є кущі, які ну, зовсім не мають плодів і немає сенсу їх тримати. Потрібно поливати, обробляти вже не хочу також. Ось бачите, кущик повністю порожній. Тобто був тут один плодик, зірвали його і все, і більше немає. Ось також. Ну, тобто, навіщо вони будуть займати місце і навіщо мені їх поливати, доглядати за ними, коли вони порожні. Я з них врожаю в цьому році не зберу, тому будемо прибирати. Ну і сьогодні ще буду займатися сливою. Ось така у мене слива величезна. В минулому році було дуже-дуже багато на ній плодів. Це біла слива, кругла, дуже солодка, ну, неймовірно солодка. І в минулому році вона вся була Облита плодами. В цьому році думала, буде в неї рік відпочинку, ну, тому що не знала, яка це слива, тільки сама стала за нею спостерігати, так як другий рік ми повноцінний на цій дачі. А вона і в цьому році, подивіться, скільки зав'язала плодів. Я не обриваю, ніяк їх не проріджую, тому що, ну, це така робота, яку я не бачу сенсу робити, і важка, і, ну, не дуже її можна зробити, тому що слива величезна, дерево велике, не дістане, щоб його прорідити. І ось вона зараз вже починає достигати, але ще така, знаєте, ну не напівзелена, але не зовсім дозріла. Вона тверденька. Але це самий гарний час для того, щоб зробити чорнослив. В минулому році я з неї робила, получається, 100% магазинний чорнослив. Мені навіть по аромату і смаку начебто чорнослив з печі. Так як бабуся в нас на хуторі сушила в печі, такий, знаєте, специфічний аромат димка, так сказати. І ось з цих слив також такий, виходить, чорнослив. Вони коли висихають, вони стають повністю чорного кольору. І ось буду сьогодні займатися тим, що обривати і сушити, робити чорнослив. І також, якщо в мене все вийде, ну, головне, щоб кісточка гарно можна було її прибрати, не розрізаючи сливу. Я хочу саме ціленькі зробити, то якщо в мене вийде, ще й сестрі нарву, також повезу. І також на одну сушку, на одну порцію потрібно як мінімум відро ось таких слив, тому зараз буду обривати і займатися сушкою. Ось так багато слив я вже підготувала для сушки, прибрала кісточку, слива дуже гарна, кісточка виймається дуже легко. Ну, як завжди, я виймаю за допомогою паличок для суші, однієї, точніше, палички. Хоча і не дозріла, а витягається кісточка легко. Витягаю в іншому направленні, скажімо так. Ось тут кріпився хвостик, а я ось з цього боку виштовхую її, і тоді вона гарно звідси виходить. Ну, тут в мене вийшло 1,5 відра я взяла. Ну, і зараз готую сироп. Ну, в мене є два відео про те, як я роблю чорнослив, а може навіть і три. Тому, якщо вас цікавить ця тема, заходьте, дивіться. Ну, і ось там стоїть моя сушарка, буду сушити на вулиці. Ну, якщо тільки не завадить дощик. Може, навіть нам сьогодні пощастить і буде дощик, тому що трішечки передавали дощик, і ось так згори в нас ось оце дерева позаду, там гора така досить висока. І коли з цього боку йде тучка, йде дощ, то завжди гарний дощик, він якось сюди з гори спускається, і тут тоді він дуже гарно поливає нам. Ну, будемо сподіватися, тому що все дуже-дуже сухе і дуже потрібна водичка, дощик, полив. Бачите, вже навіть трішки крапає.
Будемо сподіватися. Ой, які ми задоволені, нарешті в нас дощик. Подивіться, як гарно. Сподіваюсь, що гарно польє. Такий тихенький, рясний-рясний. Тому що все дуже сухе. І навколо озера, і квіти, і город. Я думаю, що дощик гарно прольє, і все буде добре. Озеро, хоча зараз і спекотно, але досить прозоре і чисте. Бачите, на дні є щось, але водичка прозора. Гарно виглядає і під час дощу люблю озеро, і в будь-яку пору року озеро – це завжди дуже декоративна частина саду. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.